Шановні відвідувачі сайту Сумського національного аграрного університету, перш за все я звертаюся до студентів. Через 2 тижні завершується семестр і розпочинається весняна сесія. І кожен із вас зараз вже думає про те, а як скласти сесію, щоб були нормальні оцінки, щоб не було хвостів по сесії, щоб була стипендія. Тому є декілька порад, чи хотів би вас зорієнтувати на те, що треба зараз саме робити. Ну, по-перше, за тиждень у нас буде підсумковий тиждень, коли кожен із вас повинен отримати ту кількість балів, яку набрав за семестр. Сюди будуть враховуватися бали за модулі, за тестування, а також за самостійну роботу. Зрозуміло, чим вищий бал у вас буде в підсумку, тим вам краще буде на екзамені. На екзамен залишається, як завжди, 30 балів. Відповідно, в залежності від того, який рівень знань ви покажете, кількість балів буде варіювати. Ну, відповідно, може бути і 10, і 20, і 30. От. Тому, <clears throat> знову ж таки, кожен із вас вже зараз задає питання, а чи є таке поняття, як допуск до екзаменів за результатами набраних модулів? Ну, якщо раніше ми жорстко говорили, якщо набрав 50 балів, то не допускаєшся, то зараз ситуація дещо інша, тому що, ви самі розумієте, із загальної кількості балів ви можете набрати 30 балів на екзамені, тому, відповідно, кількість балів, з якою можна йти на екзамен, може бути більше, перш за все, 40-45 балів. Тому я хотів би студентів зорієнтувати, що треба як мінімум набрати 40-45 балів, краще 50, а може 60. От, і з такими результатами ви впевнено здасте екзамен і отримуєте оцінку, яка вам дозволить потім отримувати стипендію. Хотів би звернути увагу на те, що ми будемо обов'язково формувати рейтинг успішності студентів за результатами сесії. Цей рейтинг, перш за все, важливий з точки зору, знову ж таки, визначення претендентів на отримання стипендії. Тому кожен із вас повинен бути зацікавлений в тому, щоб займати як можна вищий рівень в цьому рейтингу. А головним критерієм для визначення рівня рейтингу буде, зрозуміло, кількість балів, набрана по дисциплінам, які ви здавали під час сесії. Завжди було актуальним питання, а що робити із заліками? Залік, як відомо, виставляється, якщо ви набрали 60 балів. Тому більшість студентів раніше орієнтувалися на цей мінімум, набрав 60 балів і цього достатньо.
Але я хочу вам сказати, що зараз дещо змінюється система оцінювання, вона враховує всі результати і навіть ті результати, по яким виставляється залік, також там кількість балів, яка набирається, вона враховується при визначенні рейтингу студента. Тому я орієнтую всіх на те, що треба обов'язково і по заліковим дисциплінам набирати як можна вищий бал. Що стосується новацій, які були запроваджені у нас в навчальному процесі. З початку цього семестра почав діяти сектор якості освітнього процесу. Це новий підрозділ, його головна задача – контролювати, як здійснюється освітній процес і забезпечувати все-таки, щоб все, що пов'язане з освітнім процесом, виконувалося вчасно і якісно. Так от, цей сектор якості, який зараз функціонує, вже провів певну роботу, і ми маємо певні результати. Ну, перш за все, були перевірені захисти курсових робіт. Як відомо, захист курсової роботи повинен бути за місяць до завершення семестру. Так от, ми маємо на сьогодні, ну, не 100% результат, а тільки 80% студентів здали вчасно курсові роботи. Відповідно, ці студенти, які не здали, вони порушили графік підготовки курсових робіт, і це вже недобре. Такими студентами працюють і декани, розбираються, в чому причина, ну і, відповідно, рекомендують студентам, яким чином їм треба зараз діяти для того, щоб нормально скласти сесію. Зрозуміло, що цей відділ контролює також і графік підготовки дипломних робіт. Це стосується студентів четвертих, п'ятих курсів, які завершують зараз випускні курси і, відповідно, повинні вчасно подати до захисту дипломні роботи. Не всі студенти вчасно підготували розділи. Відповідно, ті, хто не підготував розділи, такі студенти будуть деканатами не допускатися до сесії. Тому я рекомендую всім зараз за ці 2 тижні, якщо в когось є така проблема, обов'язково вирішити, виконати графік, підготувати ті розділи, які треба було здати вчасно. Ну і я знаю, що є значна кількість студентів, які сьогодні навчаються дистанційно за індивідуальним графіком. Зрозуміло, що ці студенти поєднують навчання із стажуванням чи практикою на виробництві. Вони займаються важливою такою роботою, діяльністю, яка пов'язана з набуттям майбутнього фаху, але при цьому вони повинні і вчасно виконувати графік навчального процесу. Кожен такий студент має індивідуальний графік. В цьому індивідуальному графіку проставлені періоди, коли треба поздавати модулі і інші контрольні заходи, які передбачені навчальним планом.
Відповідно, відділ якості контролює, як студент працює з викладачем, чи регулярно він заходить в систему Moodle і виконує завдання. Відповідно, викладач також проставляє результати, і ми бачимо, чи студент виконав навчальний план, а саме головне, до початку сесії такі студенти повинні скласти тестування. І після цього тільки такі студенти допускаються до сесії. Тому це дуже важливо, і на це звертаю увагу, що всі студенти, які навчаються на дистанційній формі навчання, до початку сесії повинні обов'язково пройти тестування в системі Moodle і підтвердити свою роботу над тими чи іншими дисциплінами. Зрозуміло, що у всіх студентів є питання, а що робити тим, у кого недостатньо балів. По якимось причинам, об'єктивним чи неповажним причинам, студент не здав модулі і не має достатньої кількості балів. Я вважаю, що треба діяти в даному випадку так, як визначає положення про організацію освітнього процесу. Треба звернутися в деканат. Якщо пропуски занять були з поважних причин, це хвороба або інша поважна причина, в такому випадку студент подає заяву на ім'я декана і просить дозволу скласти модулі, по яким немає результату. І деканат повинен в такому випадку надати такий дозвіл для студента. Якщо ж пропуски занять були пов'язані з неповажних причин, тоді студент звертається також в деканат, але просить дозволу надати йому додаткові консультації для того, щоб разом з викладачем попрацювати, отримати консультації і потім скласти ті модулі, по яким немає результату. Зрозуміло, що сесія – це дуже напружений період, і зрозуміло, що завжди виникають якісь ситуації. Так от, для того, щоб допомагати студенту, для того, щоб запобігти зловживанням, ми створили штаб. Штаб, який буде супроводжувати проведення сесії, куди може звернутися кожен із студентів, якщо в нього виникають проблеми, пов'язані із складанням екзаменів чи заліків. Крім цього, ми організували роботу гарячої лінії, і ви можете звернутися по телефону за номером 70 10 69 і повідомити або запитати, якщо є якісь проблеми у вас по складанню сесії. Я хочу всіх, знову ж таки, попередити, що у нас в цьому семестрі обов'язково буде здійснюватися контроль за тим, щоб не було ніяких зловживань ні з боку викладачів, ні з боку студентів під час сесії, і щоб саме головне, те, що дає віру студента в справедливість, це оцінка об'єктивна за ті результати, які студент показав на екзамені. А на завершення ми обов'язково хотіли б мати думку студента. Для цього ми вам запропонуємо Анкету, де ви зможете надати відповіді на ті питання, які стосуються якості викладання дисципліни. Це нам допомагає для того, щоб проаналізувати, з'ясувати, де у нас є певні проблеми, як покращити викладання дисциплін. Тому я закликаю всіх студентів обов'язково не відмовлятися, не відкладати, а особисто заповнити анкету і об'єктивно оцінити викладача. Тим самим ви покращите якість підготовки. Ну і на завершення хочу всім студентам побажати, щоб добре склали сесію. І ті, хто розраховує, обов'язково отримали стипендію. Дякую і до зустрічі!